Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ще раз скажу про вибухи. Пише Гончаренко. Я перевірив свій вчорашній інсайд серед трьох джерел в офісі президента. Три людини в ОП підтвердили напряму мені, що розмова, де Зеленський сказав: "Готуйтеся до виборів. Я все вирішив", була щодо цього дешевого спектаклю, який розіграно. Я задоволений, що Зеленський заперечив проведення виборів. Це правильно і це вірний ход. Вибори не потрібні, не на часі. На тому і порішали. А тепер сфокусуємося на перемозі. Telegram-канали в той же час пишуть наступне: після розмови Залужного із Зеленським президент прийняв рішення: виборів не буде. Питання про перенесення українських виборів обговорюється в міжнародній спільноті ще з кінця травня, після того як в одному з інтерв'ю президент Парламентської асамблеї Ради Європи Тіні Кокс заявив, що Україна має організувати вибори попри війну, бо до цього зобов'язує статут Ради Європи. Про це регулярно заговорили українські та міжнародні ЗМІ. У своїй програмі популярний американський блогер Такер Карлсон, який часто критикує допомогу Україні, висловив сумнів у тому, що Україна є демократією, і назвав Зеленського демагогом, який використав війну, щоб отримати абсолютну владу. Водночас і дружні до України політичні діячі теж висловлювали стурбованість перенесенням виборів. У серпні під час візиту до Києва сенатор від республіканської партії США Ліндсі Грем заявив, що вибори в Україні наступного року мають відбутися навіть в умовах війни. На його думку, вільні та чесні вибори навіть під час нападу на Україну можуть продемонструвати, чи змінилася країна в питанні корупції. Однак головний радник та старший директор Міжнародної фундації виборчих систем в Україні Пітер Ербен наполягає: демократичні країни, які є партнерами України, не тиснуть на неї у питання проведення виборів. Вони дуже чітко заявили про свою позицію, що Україна проведе вибори тоді, коли будуть умови для проведення справді демократичних виборів, говорить Ербен. Прихильники проведення виборів під час війни мають свої аргументи. По-перше, вони вважають, що Україна має довести, що залишається демократичною державою і не перетворюється на авторитарний режим з концентрацією влади в одних руках. По-друге, вказують на те, що наступного року в Росії відбудуться президентські вибори, тому Володимиру Зеленському також потрібно знову легітимізувати свій статус. По-третє, звертають увагу на те, що склад українського парламенту об'єктивно не відповідає реаліям, адже якісь депутати виїхали за кордон, а частина партій, які перебували під впливом Росії, тепер взагалі заборонені. Крім цього, прихильники виборів наводять досвід інших країн, які проводили вибори, перебуваючи у стані війни. Зокрема, йдеться про США під час Другої світової, Афганістан та Ірака. Закон про правовий режим воєнного стану прямо забороняє проведення виборів. Однак положення Конституції України залишають поле для дискусій. Безпосередньої заборони там немає, але вона передбачає, що виборчі права можуть обмежуватися в умовах воєнного стану і автоматично продовжує роботу Верховної Ради, якщо її повноваження закінчилися до скасування воєнного стану. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.